Всім привіт! Зараз до мене приїдуть дідусь з бабусею.
Привіт.
Какая невеста?
О, бачиш, нас фотографують.
Трое.
О,
Привет, привет.
це легені занеси.
И утром три привета.
Да.
А,
Хлібушек вам, щоб ви з голоду не, не те саме.
что, Виталик дома?
На, Анюта, хлібушек вам.
А, а тато дома?
Всі дома.
Всі дома?
Тато!
На, на печеньки напекла. А, ні, це котлети. Це яйця. А це печеньки тобі. На, дивись, які вкусняти. А це, це вермішелька з отбивною. О, бачиш, як тебе повезло. А це тобі два, два этих. Це Жанна давала за собачку. Ось якась капустинка там була. І яблучка якісь там. Все.
Ми тут вийшли трошки на двір і заодне Бусю занесли в ветеринарну клініку. Ще їй треба робити уколи. Ну, надіюсь, сьогодні останній укол. Бусюня ніяк не може відійти від тих всяких операцій. І взагалі Буся хоче втекти. Все, несемо додому, бо їй страшно. Моя маленька, страшно. Здається, Анюта, сьогодні їй не так холодно. Вчора холодніше було. Тяжка тобі? Давай я буду нести. Прийшли з Анюткою в центр, а тут вже новорічний настрій.
Їдемо додому. Все.
Так, ми зайшли купити для Зюні корм.
Угу.
Є там такий, як нам треба?
Є.
Ну, то бери. Оцей.
Ну, тут ще.
Ігуанка спить за п'ятнадцять тисяч. Ой, це така гарна. Але вони кусючі. Помниш, Аня, ми бачили, як їм прибирали, як вона нападала?
Ну.
Може, тигру, то поки що.
У нас сьогодні вже четверг, двадцять восьме листопада. У Анюти мали бути дистанційні уроки, але так як вранці була ракетна атака, нам відмінили ці уроки. І Анюта сидить і лопає гамбургер. Взагалі-то ми дуже рідко таке їмо. Це дуже нездорова їжа. Да.
Угу.
Але сьогодні навіть комп'ютер не можемо включити, бо скаче напруга, боїмося, що згорить. Ну, що ж зробиш? Маємо те, що маємо.
Нам в школі на малювання задавали намалювати новорічну листівку. Хочу вам показати.
Це ти малювала фарбами, да?
Да.
Круто! Ну, тепер треба, щоб вчителька поставила оцінку, а тоді можна і підписати, і комусь подарувати. Чи залишиш собі?
Ну, напевно, залишу собі.
А я б подарувала. Зюнечка, зайчик маленький. Хоче, щоб його випустили. Маленька крисявочка.
Любить наш Дзюня горішки. Взагалі, мені здається, він все любить.
О. О, бачиш, тепер ми подивимося на твою роботу здалека. Тому що зблизька можуть бути щось не видно.
Я, я, я.
Чекай, чекай, зараз.
Тут немає.
Зараз, хвилинку. Ну, дивися здалеку.
Гарно.
Щось треба ж ще щось поміняти, доробити.
Ні.
Ні, все добре. Значить, значить, хорошо, значить, я рада, що у вас хорошо, що ми змогли передати, що яблучко в нас кругленьке, що воно червоненьке, що воно блищить.
Витриваєш мені, я хочу подивитися. У мене як справжнє яблуко. Можна мені дати салфетку? Це прям справжнє яблуко лежить у мене.
От прям справжнє яблуко. Зараз ми його підемо, будемо їсти. Ням-ням. Е, правило. Ми готові роботи фоткаємо для звітності нашому дорогому начальству і всім. Так що береш свого малюночка. Прикривайся, кіцю. Да.
Нямі, нямі.
Ну і де ви тут у мене? Ух ти, вони на фотці вони взагалі світяться круто.
Покажи.
Ну, зараз. Дивись, бачиш? Світяться.
Мене подивитися.
Почекай, я вас сфоткаю, потім будете дивитися.
Дай, дай, дай.
Зараз покажу. О, диви, як ліхтарики. Бачиш, особливо на маленькому. На маленькій картинці. Бачиш, як видно? Такий джик-джик-джик-джик.
Ну, дай, я хочу витягнути.
Давайте.
Покажи ближче.
Готуємо.
Давайте. Ну.
І треба вообще серединку. Прекрасно. Буду ми вже мали два літру.
Краса.
Ні, це...
Дуже гарно. Будеш забирати чи залишиш тут?
Ой, ну ладно.
Намалюйте, поки я буду малювати.
Мокре.
Почекай, нічого я малювати не буду, це клеїться.
То підпиши олівчиком.
Це все метелики клеяться.
Метелики.
Не малюються, а наклеються.
Наталя Анатоліївна, як вам? Ви казали, фарбами можна.
Ну то можна не фарбами, можна наклеїти.
Наталя Анатоліївна, ну, добре, як вам?
Ну, так добре, так от далі, далі. Розумієш, ти маєш все, все оце от доверху це все зробити.
Зараз я схожу до як
Тебе, до речі, саме гарне яблуко.
А дерево чорне?
І саме велике вийшло.
І саме велике.
Так.
Сподобалось малювати яблуко?
Дуже.
Не шкодуєш, що пішла сьогодні?
Ні.
Воно коричневе, а тут таке чорно-коричневе, а тут коричневе, а тут знов гілочки.
Бо ми ще думали, іти, не йти. Ми вже вдома. І зараз саме час вигулять нашого Зюньку. А то він цілий день сидить в тій клітці, сумує, виглядає і проситься на ручки.
Який же ж він, Аня, великий. Цікаво, скільки він важить? Я не знаю, він такий мені громадний. Зюнька, що ти їсиш? Дивись, яке здоровече. Ти добряк такий здоровань. Оце крисявка. Зюнь, це ж Буська. Я дивлюсь, вони один на одного навіть і увагу не звертають. Ти, Буся, ти чого його лапою? Ой, з хвостиком буде гратися. Так, Бусю дуже зацікаво. Боже, Буся, роз... дивись. Розігралась. Так, тільки його не ображай. О, він хвоста почав мить. Буся зараз буде чистенька, гарненька. Сьогодні в нашої Бусяші гарний настрій, бо іноді вона його хоче набить. Зюнь, що там знайшов? А, ти вмиваєшся? Думала, їсть? Почухає Аня Зюнчика за вушком. Налупила трошки.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.